Доброго дня. Сьогодні 5 серпня, місто Тернопіль. Підписники просять показати мій виноград. Виноград то не є моєю основною культурою. Основна культура мої — це екзотичні, актинідія, ківі, банани, що є ще, інжири, хурма, персики. А виноград то так, щоб трошки невелика кількість. Із столових маю тільки 4 сорти. Отут така місцинка для нього добра, сонячна. І має це ось Аркадія. Вже зробили формовку. По одній гроні полишав на кожну лозу. Лози вже пішли, я їх не чеканю. Хай ще днів 10. Вже як почне розмягчатись ягоди, тоді зроблю чеканку. Це теж Аркадія, оце ось його голова куща. Так я його пустив вон туди. Це Джой, кишмиш Джой. Непогано заклалась гронка. Побачимо, як буде далі. Поза того року був дуже гарний врожай, в тому році з'їли всі мурахи і слимаки. Коли почав вже розмягчатись, наливатися, пішли дощі, почав тріщати. А вже був солодкий, мурахи напали і з'їли все. Це Джой. Це Юпітер. Вже Юпітер починає де-не-де бубочки робити рожеві. Ну так, небагато, але буде родині посмакувати. Тут у зоні грон я обірвав усі листки, бо в нас йшли дуже сильні дощі і тепло зразу мільдю береться. Але коли провітрюється, тим більше у мене там вже паркан стоїть, продиху тут такого немає. І так, і ще один кущ Прима України. Прима України під час цвітіння йшли дощі. Дуже багато обсипалося ягоди, а такі полишались китички. Не дуже я ним задоволений, бо це не врожай. Ну, я кажу, то не моя культура основна. Я Так, знаю, як її вирощувати, але щось мене вже не тяне до винограду. Не вистачає на все часу. Ну, такий невеличкий огляд. Нема тут чим хвалитися. Обробив останній раз я його після цвітіння шавітом. Ну і тепер будемо дивитися за тиждень часу по погоді. Якщо будуть йти зливні дощі, треба буде ще раз біологічним препаратом якимось обробити. Бо вже десь за 2 неділі починає буде Аркадія м'якнути. Саме перше то достигне Прима України. Тоді Аркадія йде, тоді Юпітер і завершає конвеєр виноградний Джой. Ну, таке завантаження. Бувало і краще, але добре, що і так є. Поласувати буде чому. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!